Всім привіт! Команда телешоу "Ранок Вдома" вітає кожного вас з новим днем. І ми продовжимо виходити в незвичному форматі заради безпеки кожного з нас. Я, Костянтин Октябрський, та моя співведуча Ірина Хоменко разом з командою наших журналістів підготували для вас багато цікавого та надихаючого у ці непрості часи. Також хочемо подякувати за новий день Збройним силам України. Ми починаємо.
19 жовтня 1453 року перемогою Франції і капітуляцією Англії закінчилась Столітня війна. Своїм успіхом французи зобов'язані головнокомандуючій Жанні д'Арк. Дівчина стверджувала, що надіслана небом для порятунку Франції. У неї часто траплялися видіння, в яких вона бачила образи святих і чула їхні голоси. Збройний конфлікт почався після зазіхання англійського короля Едуарда III на французький престол. Столітня війна тривала 116 років. Це найдовший конфлікт в історії Європи. В цей день 1926 року народився видатний український меценат та економіст Богдан Гаврилишин. Під час Другої світової війни уродженець Тернопільської області опинився в Німеччині, але зміг перебратися до Канади. Вищу освіту за фахом інженер-механік здобув в університеті Торонто. Перш ніж стати одним з найвпливовіших українців світу, він працював офіціантом і лісорубом. Богдан Гаврилишин був співзасновником Міжнародного центру перспективних досліджень, Міжнародного інституту менеджменту в Індії, а згодом і в Україні. Також легендарний меценат заснував стипендіальну програму для молодих українців. Втім, його заслуги в розвитку світової науки та економіки важко переоцінити. 19 жовтня 1987 року увійшло в світову історію як «Чорний понеділок». Тоді в США промисловий середній показник Доу Джонса обвалився на 22,6%, що стало найбільшим падінням в його історії. Слідом за обвалом ринку США індекс знизився і в інших країнах, що призвело до міжнародної фінансової кризи. Справжня причина грандіозного краху досі залишається загадкою навіть для сучасних аналітиків. А яким буде 19 жовтня 2022 року, залежить від кожного з нас.